А що ви знаєте про місця, в яких життя застигло на місці ще десятиліття тому, у яких на перший погляд жевріють вогнища людського існування, але при найближчому розгляді виявляється, що це лише млосне очікування смерті, що йде своєю чергою? Я маю на увазі села і напівпокинуті поселення, в яких не залишилося мешканців, які пам'ятали б щось, окрім навколишніх краєвидів, які живуть за однією тією ж самою, незрозумілою для звичайних міських жителів схемою. Я знаю про такі місця, я був у таких місцях. Я відчував у них одночасно і заспокійливу тишу, яка досягала найтонших фібр душі, і хвилювання від життя, що йде своєю чергою, іншого життя, про яке не знає більшість людей, які свого часу зазнали урбанізації або вже народилися міськими жителями з усіма плюсами і мінусами міщанського життя. Моє хобі, мій стиль життя і мої переживання тісно пов'язані з глухими закутками нашої батьківщини. Я знаходжу абсолютно унікальною і особливою можливість побачити на власні очі те, що за звичайних обставин ти не побачиш ніколи. Це дрімучі, старі всіма забуті ліси, ґрунтові дороги, на яких відніються сліди машин, які проїжджали там десятки років тому, залізні дороги, які геть заросли деревами і чагарником, але які все ще зберігають форму того земляного насипу, штучність якого видно здалеку людині, що йде повз. Чому мені взагалі це подобається? Та я й сам не знаю. Річ у тому, що в таких місцях відчувається вся велич навколишнього світу і вся ця малозначущість людського побутового життя, в якому ми потопаємо щодня, і з якого можливо вибратися тільки в дуже рідкісні моменти. Але крім цього, в цьому відчуваються й віяння інших вітрів, тих, що несуться прямо з бабусиної хати, в якій пізно вночі при свічках і печі, що топиться, доносяться приглушені розповіді про потойбічні речі або істот, які з боку скептиків здадуться просто старими сільськими байками. Але чи замислювалися ви колись, чому, якщо не в кожному першому, то в кожному другому селі, в якому ще жевріє залишок життя, є оповідання або байка про лісових бісів? Кожна стара людина хоча б раз розповідала такі історії, можливо, про привидів, або явища, які людина, не маючи змогу зрозуміти, називає чортівня, то скажіть мені, будь ласка, чому, якщо всі ці байки і розповіді нереальні, то чому ж вони так часто спливають і займають у людській голові настільки міцні позиції, що позбутися їх назавжди не виходить? Я чесно зізнаюся, я також тримаюся на скептичній позиції в цьому відношенні, оскільки мій обмежений інтелект не здатний зрозуміти того, що живе з нами в цьому світі. Чули колись слова: для тих, хто не знає фізики, у світі занадто багато магії, адже це абсолютно точно описує стан людського сприйняття, коли ми накладаємо щось на те, що не можемо пояснити більш детально і цілісно. Ця історія про те, як я зустрівся з тим, що описати інакше як чортівня я не можу. Справа була восени, на початку листопада. Цей час видався на рідкість теплим і сонячним, тому я вирішив вибратися на природу востаннє, перед холодом і снігом, закрити осінній сезон, так би мовити. Взимку я вважаю за краще вивчати людство, тоді як решту пори року я вивчаю те, у чому людство існує. Маршрут був обраний моїм другом, який завжди був обізнаний у цих справах. Він знайшов цікаве місце на карті. Ми зібрали компанію і рушили на пошуки пригод, навіть не будучи впевнені в тому, чи зможемо ми повернутися назад. Шлях наш був тернистий. Перед нами постав геть зарослий колючим і диким чагарником ліс. Після лісу на нас чекала 15-кілометрова дорога до найближчого поселення, де ходила електричка, на якій ми планували дістатися додому. І ви знаєте, все було гаразд, я б навіть сказав буденно, але тривало це до того моменту, як ми підійшли до першого поселення. Я взагалі не пам'ятаю та не знаю, яку воно там мало назву. Можу сказати лише те, що це було в Тернопільській області. Дійшовши туди, ми були вже досить сильно втомлені, і там вже почало темніти. Ми випили весь алкоголь, який був із нами, і потім під алкогольним азартом вирішили зазирнути до цього поселення, спробувавши поспілкуватися з місцевими жителями. Входячи в нього, ми не дуже здивувалися відсутності перехожих на вулицях, оскільки ми розуміли, що ця місцевість вимирає, і тут залишаються доживати або найстаріші, або найсамотніші. Нас потішило, коли ми побачили стареньку-стареньку бабусю, яка щось робила в палісаднику перед своїм будинком. Ми підійшли до неї, щоб завести розмову.
Бабусю, прошу вибачення, але ми втомилися з дороги і хотіли б купити води. Може, у вас тут є десь спільний колодязь? Бабуся, абсолютно не відреагувавши, продовжувала щось робити у своєму полісаднику. Ну, гаразд, вона, мабуть, глуха, сказав я хлопцям. І ми пішли далі блукати. Крім цієї бабусі, ми знайшли ще пару-трійку місцевих, які або сиділи на лавках перед своїми двориками, або так само займалися роботою на городі. Жоден із них не відповів нам, навіть не подивився, навіть не нащурився і не приморщився, не дав нам взагалі жодного сигналу, навіть про те, що нам тут не раді. Це, безумовно, було дивно. Ми розуміли, що місцеві навряд чи надто балакучі, але це було справді незвично. Нас начебто тут взагалі не існувало. Ну, ми вирішили йти далі, оскільки до пункту призначення залишалася ще половина шляху. Але щойно ми вийшли з села, я затримався зав'язати шнурки, поки інші йшли попереду. Мимоволі обернувшись, я побачив, що бабуся, яка сиділа просто біля входу в село, дивиться на нас зі своєї лавки. Сцена тривала близько хвилини. Друзі вже встигли піти далі метрів на 200, а ми продовжували дивитися один на одного. Я вийшов із заціпеніння і побіг слідом за своєю компанією, оскільки в мені почало прокидатися почуття стурбованості і паніки, яке я не міг пояснити. Знаєте, я не полохлива людина, я тримаю себе в руках у ситуаціях, коли, здавалося, можна зірватися і впасти в паніку, але тут щось було, і я явно це відчував. Ми йшли вже годину, поки дісталися до наступного селища, з якого до місця призначення залишалося йти всього 1,5 кілометра. За картами ми бачили, що воно доволі велике, і все ще сподівалися знайти там якийсь магазин, де можна було б купити воду або цигарки. Ми були втомлені, але загалом непогано проводили час, тож ми йшли в темряві і не могли бачити нічого далі 20 метрів. Уже підходячи до входу в село, ми побачили, що вдалині горить багаття, яскраве велике багаття, яке ми не бачили через посадку, за якою воно стояло. Я не знаю чому, але нам стало трохи моторошно, але ми пояснили це тим, що місцеві просто напевно спалюють купу листя, оскільки на дворі вже стояв листопад. Але потім, ще підійшовши трохи ближче, ми побачили натовп, що стояв біля багаття. Він був ніби мовчазний і не рухався, їхні погляди були спрямовані вгору, на кінець вогняного язика.
який висів над їхніми головами метра на два. В мене в голові пронеслися історії про занедбані села, в які не ступала нога людини ззовні вже багато-багато років. І я завжди собі казав, що якщо на нашій планеті існує щось містичне, то тільки в таких місцях. І всі ці спогади знову з'явилися в моїй голові, зникнувши за кілька секунд і залишивши мені тільки одну чітку думку: ми були якраз у такому місці. У мене не було взагалі логічних підстав вважати, що так воно і є, але хіба є місце логіці за таких обставин? Те, що ми побачили далі, змусило нас заціпеніти і не на жарт злякатися, і з клацанням увесь натовп, що стояв біля багаття, раптом спрямував свої погляди на нас. Було темно, нас просто не могли побачити, але всі їхні погляди дивилися саме на нас, не просто в наш бік, а саме на нас, вони нас бачили, і ми це відчули на собі. За кілька секунд усі, хто там стояв, кинулися врозтіч і сховалися в посадці, до того ж з такою швидкістю, яку просто не можеш очікувати від людей похилого віку. Усе, що ми змогли зробити в той момент, це втекти. Ми бігли хвилин 10 селищем, у будинках якого не було жодного променя світла, але який був весь освітлений вуличними ліхтарями. Тільки коли ми переконалися, що за нами немає погоні, ми трохи заспокоїлися, але зупинятися не стали, оскільки попереду нас уже промайнуло те поселення, де розташовувалася залізнична зупинка. У ньому ми знайшли маленький магазин, у якому були люди. Так, саме люди, нехай алкаші, які купували пиво, але люди, які спілкувалися і рухалися. Ми одразу ж забігли туди, близько хвилини стояли, переводячи подих і збираючись із думками. Одна жінка побачила нас, усіх чотирьох людей, за якими було видно, що вони перебувають у паніці та розгубленості. «Ви будете щось купувати?» – запитала вона. Ми взяли те, що збиралися купити, довго думаючи і обмінюючись поглядами. Нам здавалося, що ми в безпеці і трохи заспокоїлися. «А ви звідки взагалі? Бачу по вас, що туристи». «Ну, ми взагалі з Одеси, а приїхали ось місцями вашими прогулятися та подивитися. А звідки йшли?» Без особливого інтересу запитала ця жінка. «Та ось з північної сторони йшли, пройшли деякі поселення. Ось зараз до вас дісталися». Обличчя жінки з усміхненого вмить змінилося. «Ви про те, що знаходиться неподалік села Бриків? Ну так, а що таке? Я просто не знаю, що це за село або поселення. Ви взагалі якою дорогою йшли? Ну, як я вже казав, з півночі, ґрунтовкою, через поля.
Ви упевнені в цьому, а як ви про нього дізналися? Та по картах ось, нам додаток маршрут вказав. А ну дайте подивитися. Вона взяла телефон і хвилини дві намагалася розгледіти наш маршрут. Хлопці, та ви напевно помилилися, тому що тут немає ніяких поселень. Як немає? Так ось же, подивіться на карті. Взявши телефон у руки, я нічого не знайшов на картах. Мої друзі не на жарт здивувалися і злякалися, знайшовши на місці пройденого нами поселення тільки одне велике поле. А ви там нічого не бачили дивного, може, вогні якісь або людей? Бляха, та це просто маячня якась. Я опинився на місці головного героя типової прохідної американської кріпіпасти, але це було реально. Тут і зараз ми потрапили в зону якоїсь паранормальної активності. І я просто був в шоці. Ну так, ми бачили велике багаття і групу людей. Ой, потрапили ви, хлопці, даремно ви сюди прийшли. Тут негарне місце, і затримуватися тут допізна краще не треба. Я ось сама, як тільки 8 годин вечора, з дому навіть не виходжу. Магазин то на моїй ділянці. Я його зачиняю і відразу додому. І місцеві не виходять, бояться. Так, а чого боятися то? Ну, знаєте, кажуть, ходять тут вулицями всякі, очі скляні, на вигляд начебто люди, а як підходиш до них і заговорюєш, то дивляться на тебе і либу давлять, ні слова від них не доб'єшся. Людей вони не чіпають, але лякає це всіх сильно. Коротше кажучи, це не люди. А взагалі бабці давно у нас тут вже живуть. Вони розповідали, що як війна тут була, так село поруч комуняки спалили, в ангар усіх запхали та підпалили, ніхто не вижив. А як пішли вони звідси, то прийшли інші, совєти, так одразу ж тут з'явилися такі ось ходуни. Ми звикли вже до цього, живемо, але побоїмося. А взагалі знаєте що, хлопці, ви ж на поїзді, напевно, останньому, а він он якраз о 8 годині від'їжджає. Посидьте краще тут годинку, та йдіть собі, тільки будьте обережні, будь ласка, ліхтариками не світіть та не галасуйте. Ось вийшли собі спокійно, дійшли до зупинки, забігли в електричку і поїхали. Спочатку ми навіть не знайшли, що відповісти їй. Я, чесно кажучи, повірив цим словам повністю. Навіть мій внутрішній скептицизм не збуджувався, але інші хлопці були не такі легковірні. Тож, постоявши так хвилину, вийшли з заціпеніння і подякували цій жінці. Але все зробили, як вона сказала, хоч і були в нас із приводу цього суперечки. Я все ще не міг повірити в те, що це все дійсно відбувається зі мною. Потім вийшли ми до поїзда, якраз до 8:00, за 10 хвилин, щоб встигнути. Дійшовши до залізничної платформи, ми в напрузі дістали цигарки.
І почали чекати нашого поїзда. Що цікаво, тим часом проїхав поїзд у зворотній бік, але ніхто з нього не вийшов. За 5 хвилин до прибуття ми побачили фігуру вдалині, фігуру, яка піднімалася сходами на залізничну платформу. Вона йшла прямо на нас, і ми одразу ж напружилися. Як тільки вона наблизилася, ми побачили цей скляний погляд і усмішку, від якої у всіх пішли мурашки по шкірі. Я став балакати з тією людиною, спробував розпочати звичайний діалог із розпитуванням у стилі «Куди їдете? Теж до Одеси?» Але відповіді ніякої не було. Його скляний погляд перекидався то на мене, то на подругу, що стоїть поряд, то на мого друга, який був у заціпенінні. Я не витримав та почав зриватися і вже відкрито посилати цю людину йти кудись подалі. Як раптом за рукав моєї куртки мене смикнула подруга, яка мовчки показала на інший кінець перону. І знаєте, що я там побачив? У ньому виднівся цілий натовп, чоловік 15, всі вони рухалися в наш бік, у гробовій тиші. Вся ця ситуація просто почала вбивати нас, і ми в паніці збилися в купу, ставши в кругову оборону, якщо це так можна було назвати. Хвилина тривала як годину. Людина, яка до нас підійшла раніше, так і стояла, дивлячись на нас, не вимовляючи жодного слова. Весь цей жахливий натовп рухався до нас. Але тут здалеку ми почули поїзд, гудок та світло далеких фар, що наближалося до нас. Я вже зриваючись на крик почав посилати цю постать, що стоїть поруч. Як раптом воно справді пішло. Весь натовп, всі постаті пострибали хто куди, втікши і не залишивши за собою жодного сліду. Ми сіли в рятівну електричку та поїхали додому, пообіцявши собі, що більше ніколи не підемо у такі місця без засобів самооборони. Що це було, ми й досі не можемо сказати, чи це був якийсь жарт, колективне божевілля або люди, що збожеволіли, я не знаю. Але я досі дотримуюсь однієї думки. Ми зустріли щось, що виглядає як людина, але такою не є. Ми зустріли там справжню чортівню, яка виявилася реальністю, до якої ми не були готові. Знаєте, після цього я більше нікуди не їздив, та й бажання в мене більше немає.